У Р С Р. Українська Радянська Соціалістична Республіка.
Значит, э, российский флаг э, развевается над зданием Верховного Совета У С С Р. На памятник незалежности Украины уже взорвали. И там уже идут работы по установке нового памятника. Вот у меня такое ощущение.
Ви чули, що він сказав? А це я вам говорю вже давно, що наші москвороті люди, які проживають на території України, вони не хочуть української України. Вони хочуть У Р С Р. Збройні сили України, вони кинули якір, щоб не було української мови. Вони всіми своїми діями вже два роки не намагаються навіть розмовляти українською мовою. Росія хоче У Р С Р, а люди, які розмовляють російською мовою, теж хочуть У Р С Р. То за що ми боремося? Питання.